Дивіться, ось це черговий доказ того, що підняли машину на підйомнику, обдивлюйтесь все. Тому що задачі безпосередньо подивитися, як там почувають себе колодки, взагалі зробити діагностику ходової не було. Треба було поміняти захист картера, треба було подивитися, чому не бачить автомобіль, що ця дверка закрита чи відкрита, там з концевіком проблеми. І так по мелочі. Поміняти ось цей кронштейн. Здавалося би. В результаті ми будемо міняти тут колодки. Ми будемо чистити скоби. Їх треба просто відчистити від ржавчини. І автомобіль буде чудово їздити. А якби ми до цього не подивилися, то, по-перше, наступило би пізда тормозному диску. По-друге, могли би перегрітися тормоза, могла би вскипіти гальмівна рідина, і вони могли би пропасти. А про наслідки, я думаю, того, що у вас пропадуть тормоза, говорити, я думаю, це очевидно. Тепер у нас стоять нові колодки, скоби почищені, змащені для того, щоб вони не ржавіли, і просто подивіться, як воно. Нульове просто зусилля. Тепер колеса клинити не будуть.